Сьогодні ми з вами поговоримо про стартапи. Я дам вам декілька варіантів, і ми в процесі будемо обговорювати ці варіанти. Перша бізнес-ідея – це є виготовлення гранул. Стартовий капітал від п'яти тисяч доларів. Що таке гранула? Це є сніданки, це є цілісні вівсяні пластівці, які максимально зберігають свої корисні властивості з різними домішками, сухофруктами. Дивіться, для старту в бізнесу важливо пройти перевірку і отримати відповідні документи, відповідні дозволи на виробництво, сертифікати якості, запатентувати власний бренд. На це все підуть витрати. Також витрати підуть на оренду приміщення, на запуск виробництва, на спеціальну упаковку. І ми перестанемо перед таким питанням, як збут. Де можна збувати цю продукцію? Це можуть бути або маркетплейси, або фітнес-індустрія. Наступна бізнес-ідея – це плівкові вітражі. Це такі вітражні конструкції, які прикрашають будівлі. Там офіси, будинки, різні магазини. Плівковий вітраж – це є скло, на поверхні якого наносять безліч таких різнокольорових шматочків плівки, і внаслідок цього з'являється якийсь малюнок. Де це можна реалізовувати? Ну, в принципі, будівельні магазини. І знову ж таки ми впираємося в реалізацію, в збут продукції. Далі, якщо ж розглядати без вкладень, це може бути хобі наше, і на ньому можна робити бізнес. Це, можливо, ви в'яжете, можливо, ви шиєте, можливо, ви вишиваєте, можливо, щось майструєте руками. І знову ж таки, ми стикаємося з збутом цього всього. Зрозуміло, один-два рази продати можна, а щоб це покласти на потік, потрібно розуміти і знати. Для цього потрібна певна система. Як це зробити? До прикладу, харчовий бізнес, так, візьмемо там випічка хліба, або все ж таки візьмемо напівфабрикати, тому що люди, вони їдять постійно, це є розхідний такий матеріал. І знову ж таки ми впираємося в ринок збуту, тому що харчовий бізнес е, передбачає псування продукції. Нам потрібно швидко розуміти, куди ми будемо цей е, товар збувати. Все ж таки, чи це буде опт, чи це буде роздріб. І щоб запустити власний бізнес, неважливо, який він є, нам перше, що потрібно, це проаналізувати ринок, чи ваш продукт буде е, мати попит, чи він потрібен на ринку. Якщо він потрібен, то якій кількості людей? Значить, це потрібно провести аналіз ринку. Потім е, оцінку можливостей. Е, ви вивчили вже ринок, е, ви визначили, що попит на продукцію є, тепер необхідно оцінити, наскільки реально відкрити своє власне виробництво. І в цьому допоможуть ось такі прості запитання.
Які вимоги пред'являються до виробництва? Прописати це потрібно. Яке обладнання потрібно купити? Скільки грошей потрібно вкласти? Чи достатньо у вас знань і навичок для того, щоб е, працювати саме в цій ніші? Які обсяги виробництва потрібні, щоб отримати той прибуток, який ви хочете? Яка площа повинна бути цього виробництва? Чи є у вас приміщення? Якщо немає, то оренда, порахувати все. Плюс юридичні всі аспекти потрібно врахувати. І врахувати ринок збуту, куди ви будете цю продукцію реалізовувати. Бачите, що перед тим, як відкрити власну справу, потрібно дуже-дуже-дуже багато всього знати, розуміти, впроваджувати і ще порахувати, коли ви вийдете в нуль, коли ви виберете з цього бізнесу власні кошти. І дуже багато людей мають ідеї, але зупиняються перед тим, що потрібно робити якісь дії, брати відповідальність. А раптом в мене не вийде, раптом я прогорю, це ж я купа грошей вкладу. Що пропоную вам я? Я пропоную вам бізнес, де є партнерство, де є продукт, який затребуваний на ринку, де є ринок вільний на дев'яносто вісім відсотків і де є система, ось ця, ось цей збут, ось ця реалізація цього продукту, цієї послуги. Я пропоную вам стати посередниками. Ми просто надаємо консультації нашим знайомим. Ми розказуємо їм, що пенсії в Україні не буде, потрібно забезпечити собі свою старість, або там для дітей є певні програми на навчання, на бізнес, на весілля, на повноліття. Або ж консультуємо, як людина може собі зібрати за довгий період гроші, купити, наприклад, квартиру, да, потім її здавати десь в найм. Наші знайомі кажуть так, нам це подобається, ми допомагаємо заповнити документи, відправляємо в компанію, компанія надсилає поліс. Коли наші знайомі отримали поліс, тоді компанія нам виплачує певні комісійні. Що ж це за комісійні? Що ж це, що ж це за бізнес? Щоб почати цей бізнес, потрібно зовсім мало. Потрібно перше – це користуватися цією послугою, мати поліс, і друге – це відвідати семінар. Семінар у нас двохденний. За два дні ви отримуєте навик, який зможете одразу приміняти. Субота, неділя отримуєте знання, в понеділок вже можете починати заробляти. Приїхавши з семінару, ви стаєте консультантами першого рівня. У нас є кар'єрний ріст. Ви ростете по кар'єрі такою валютою, як одиниця. Всі одиниці, вони під час цієї кар'єри додаються. От, до прикладу, ви зробили контракт в десять тисяч гривень, ділите на чотириста, це є двадцять п'ять одиниць. Ви контр... зробили контракт двадцять тисяч гривень, ділите на чотириста, це є п'ятдесят одиниць. Ви зробили контракт сорок тисяч гривень, ділите на чотириста, це є сто одиниць. Оці одиниці, вони всі додаються. От на першому рівні ви заключили контракт двадцять тисяч гривень, в кар'єру вам прийшло п'ятдесят одиниць. А на першому рівні ваш множник сімдесят дві гривні. Множите це на п'ятдесят одиниць, отримуєте за комісію три тисячі шістсот. Заключили ще один контракт, у вас уже в кар'єрі сто одиниць. Це дає вам можливість перейти на другий рівень. Чим краще на другому рівні? За подібний контракт двадцять тисяч гривень Тобто п'ятдесят одиниць у вас уже комісія чотири тисячі вісімсот. Щоб перейти на третій рівень, потрібно мати в кар'єрі сімсот одиниць. На третьому рівні, заключивши контракт двадцять тисяч гривень, ваша зарплата складає сім тисяч гривень. Дивіться, до третього рівня у нас проходить такий процес навчання. До третього рівня ми вчимося продавати. З третього рівня ми вже вчимося а, бути лідерами, вчимося бути працедавцями і вчимо людей, як вже вони будуть впроваджувати бізнес. Уявіть, ви на третьому рівні, у вас є запрошені в бізнес консультанти першого рівня, другого рівня. Ви допомагаєте просто цим консультантам, вчите їх, як заключати контракти. І маєте від цього пасивний дохід. От, до прикладу, консультанти першого рівня, ви допомогли їм місяць зробити по два контракти. Вони отримали свої гроші по першому рівню, що отримуєте ви? Ви і ці одиниці теж отримуєте в кар'єру. Крім того, ви маєте різницю між коефіцієнтами. У вас сто сорок коефіцієнт на третьому рівні, на першому рівні сімдесят два. Тобто різниця це є шістдесят вісім гривень. Ви цих двісті одиниць множите на шістдесят вісім гривень, і ваша зарплата складає, ваша комісія складає тринадцять тисяч шістсот. Нехай консультанти другого рівня зробили оборот в триста одиниць. Вони отримують свої гроші, ви отримуєте різницю між коефіцієнтами і ці одиниці в кар'єру. сто сорок мінус дев'яносто шість – це коефіцієнт між третім і другим рівнем, сорок чотири гривні. Множите на триста одиниць – тринадцять тисяч двісті. І якщо ви ще самі робите контракт в п'ятдесят одиниць, це двадцять тисяч гривень, то ви отримуєте сім тисяч гривень власний, ще за власний контракт комісії. Разом це всього тридцять три тисячі вісімсот. З третього рівня можна заробляти. Можна і більше, але це такий середньостатистичний консультант третього рівня. Тепер, коли у нас є в кар'єрі двадцять п'ять тисяч одиниць, ми стаємо директорами, регіональними директорами. Чим добре бути директором? Тому що директор має, крім ось цієї різниці між коефіцієнтами, директорський бонус. Якщо директор, директор зі своєю всією командою здав тисячу одиниць в місяць, він множиться на сорок гривень, так коштує одна одиничка, отримує бонусу сорок тисяч. Якщо він здав дві тисячі одиничок, множиться на сорок гривень, вісімдесят тисяч директорського бонусу. Я думаю, це зрозуміло. І маючи в кар'єрі вже сто тисяч одиниць, ми стаємо співвласниками великої мережевої компанії. І е, маємо вже співвласницький бонус. Тепер, щоб це не було страшно, там двадцять п'ять тисяч, сто тисяч, що це в людях? Дивіться, щоб перейти з першого на другий рівень, потрібно всього-навсього двоє людей. Щоб перейти на третій рівень, потрібно чотирнадцять людей. Щоб стати директором, потрібно загалом п'ятсот людей. І щоб стати співвласником, загалом потрібно дві тисячі людей. Що дасть вам співвласництво? Що таке взагалі співвласництво? От згадайте великі мережеві компанії ОККО, А Т Б, Ашан, Рукавичка, Наш край, Делівері, Нова пошта. Це велика мережа.
Прийшовши в таку компанію на, на касу, прибирати або навіть управляти такою компанією, ви ніколи не станете співвласниками. А в цій компанії ви можете прийти на перший рівень і стати співвласником великої мережевої компанії. Це дасть вам можливість залучити якнайбільше людей у вашу структуру. Але якщо ви будете думати рік, два, три, десять, то ви десь потім прийдете до когось в структуру. Все рівно ви прийдете, все рівно ви захочете себе спробувати. І час очікування може вартувати от втрачених таких можливостей. Тепер поговоримо про систему, як ви будете вчитися продавати, як ви будете вчитися будувати бізнес, власний бізнес. В нас є презентації, як онлайн, так і офлайн, де ви вчитесь, дивитесь, потім самі це все робите. У нас є тренінги по роботі онлайн, робота із запереченнями і технічні всі моменти по бізнесу. Потім у нас є семінари, як онлайн, так і офлайн. Далі мотиваційні навчання від компанії і просто навчання від компанії. От навчання, зараз трошечки скажу, що коли ви є на другому рівні, вас навчають перше навчання – це психологія продаж, друге навчання – це технічна підготовка, і третє навчання – це робота з командою. Потім на третьому рівні вже лідерські семінари, це вже за кордон, третій, четвертий, п'ятий рівень – це вже навчання за кордоном колись було, зараз в Україні. Я думаю, що коли все закінчиться, ми далі будемо їздити навчатися за кордон. Це п'ять-сім днів, за рахунок компанії ви отримуєте і відпочинок, і навчання. І зараз в нас стартує мотиваційна поїздка на відпочинок у Карпати, яка відбудеться з двадцять сьомого січня по перше лютого двадцять п'ятого року, всього-навсього п'ять днів, готель Редісон разом з катанням на лижах. І сто найкращих консультантів, які зарекомендують себе в певний період, а це травень, червень, липень, серпень, вересень і жовтень. шість місяців, за шість місяців зроблять певний оборот, то мають можливість виграти таку поїздку. Можливо, ви хочете виграти таку поїздку, тоді пишіть мені в коментарях або пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, де ви побачите це відео, пишіть мені, я розкажу, яким чином ми з вами зможемо її виграти.